Чергова 345 R у нас була сьогодні на процедурі збільшення потужності. Ми тут досягли класних результатів, перевірили працездатність трактора на нашому диностенді і побачили такий результат: 365 коней і 1538 крутного моменту було в оригіналі. На тюнінгу ми отримали 411 кінських сил і 1705 крутного моменту. Класна різниця, ці трактори тримають цю потужність взагалі без жодних проблем. І також на цьому тракторі ми відключили сажовий фільтр і EGR, щоб трактор працював без жодних обмежень, не душився екологією і щоб якраз через цю екологію у нього не було проблем там під час польових робіт. Тому хто бажає відключити екологію або додати кони на своїй техніці, ви знаєте, кому писати.